Мої вітання. Ви дивитеся «Акценти». Хвороба, яка набула масштабів епідемії. Щороку, 14 листопада, світ відзначає Всесвітній день боротьби з діабетом. В Україні, за офіційними даними, понад мільйон людей живуть із цукровим діабетом і, на жаль, багато хто навіть не підозрює про свій діагноз. Так, ендокринологічне відділення тільки Запорізької обласної клінічної лікарні щороку надає стаціонарну допомогу до 1100 пацієнтам. Чому важливо вчасно дізнатися про діагноз та як з ним жити, дивіться далі.
Харчування при діабеті – це не про заборони, а про баланс. Правильні комбінації продуктів дозволяють тримати глюкозу рівною протягом дня, мати енергію на день, худнути без голоду та насолоджуватися їжею.
На лекцію завітала пані Алла. 5 років тому жінці поставили діагноз діабет. Згадує, довго не звертала уваги на самопочуття, хоча і сама працювала фельдшеркою у Василівці. А тепер відновлюється в Запоріжжі і вчиться заново жити, але вже з хворобою.
Багато не знала, хоча й медпрацівниця. В цілому просто не звертала уваги. Не тому, що не вистачає якихось знань, а мабуть, ніколи, весь час ніколи. А сьогодні ця година лекцій мені дуже багато дала, особливо щодо їжі, щодо дієти.
А ось пан Олександр живе з діабетом вже 3 десятки років і вже й сам ділиться власними лайфхаками. Він має спеціальний сенсор, який кріпиться на шкіру і безперервно слідкує за рівнем цукру. Втім, каже, головне – правильно харчуватись та більше рухатись.
При цукровому діабеті можна жити. Головне – правильний образ життя вести, все контролювати, і тоді все буде добре. І не переїдати, і активний спосіб життя. Коли людина зробила інсулін, поїла, треба не сідати зразу на стільчик і сидіти, а рухатись. І тоді цукор буде більш-менш рівний.
Основною причиною діабету люди досі вважають надмірне вживання солодощів та малорухливий спосіб життя. Втім, на виникнення хвороби можуть впливати не лише фізіологічні зміни, а й психологічні. Часті стреси, тривалий недосип та депресія також підвищують ризик захворіти.
Стрес може впливати на вироблення гормонів, нейромедіаторів, які можуть впливати на наш соматичний стан. Я раджу ніколи людину не звинувачувати, вона не винна, що вона хвора. Захворіти може будь-яка людина.
За роки повномасштабної війни захворюваність на діабет зросла на 15%. Цей діагноз посідає третє місце за поширенням в Україні. А в світі понад 540 мільйонів людей живуть з такою хворобою. За словами завідувачки відділення ендокринології обласної лікарні, щомісяця тут лікуються понад 300 пацієнтів. І наразі зайняті майже всі три десятка ліжок.
Це дуже поширене захворювання. Наразі зараз навіть це захворювання зросло. Це захворювання складне і пацієнтам дуже важко сприяти на початку все. Але все це минуче, і ми допомагаємо пацієнтам жити надалі з цим діагнозом і щасливо.
Лекції відвідали близько 30 людей. Наприкінці заходу слухачі отримали в подарунок глюкометри та щоденники здорового способу життя. А головне – впевненість, що з діабетом можна жити якісно.
Тему продовжимо у студії. Поруч зі мною Олександр Солов'юк, лікар-ендокринолог вищої категорії Запорізької обласної клінічної лікарні. Вітаю вас, пане Олександре.
Добрий день.
Отже, я так розумію, заходи до Дня боротьби з діабету, вони, мабуть, традиційні вже для обласної лікарні. Це таке своєрідне нагадування про важливість вчасно звертатися до лікарів і спілкуватися з пацієнтами.
Так, ми щорічно відзначаємо День діабетика. Це можливість поспілкуватися більше з пацієнтами, нагадати їм про необхідність профілактики, лікування цієї хвороби, а також розповісти їм, що нового є в лікуванні та діагностиці діабету.
Яких масштабів в цілому набув діабет останнім часом? Щось змінилося, можливо, з війною, можливо, почастішали випадки захворювання з огляду на ваш досвід?
Ну, у всьому світі кількість пацієнтів, хворих на діабет, постійно збільшується, і Україна – це також те місце, де така ситуація відбувається. Ну і плюс той фактор стресу, що відбувається, що переживають наші пацієнти, це міграція, і, звичайно, що їм від цього не легше.
А які звернення до ендокринолога стали найбільш типовими останнім часом? Можливо, портрет пацієнта змінився?
Ну, до нас звертаються зазвичай ті пацієнти, які регулярно обстежуються, лікуються. Це пацієнти, які проходять діагностичні заходи, і в них встановлюється діагноз цукровий діабет, і вони в подальшому знаходяться під наглядом. Ну і пацієнти, які мають інші проблеми зі здоров'ям, і можуть вони вважати, що їм необхідна консультація ендокринолога, а можливо, це направлення інших вузьких фахівців.
От війна, постійний стрес. Це ж впливає, може стати поштовхом для розвитку захворювання чи ні?
Зазвичай це один з факторів ризику розвитку цукрового діабета, і це збільшує вірогідність того, що той чи інший пацієнт може стати і пацієнтом, який хворіє на цукровий діабет. Ну і стресовий фактор погіршує перебіг захворювання у тих пацієнтів, які вже мають це захворювання роками.
Угу. Це людина, у неї <clears throat> має бути схильність, генетика для розвитку цукрового діабету. Чи ніхто не застрахований у наш час?
Ну, звичайно, що ті люди, які мають родичів хворих на діабет, в них вірогідність розвитку захворювання більша. Але і без цього стресові ситуації, інші несприятливі чинники можуть призвести до того, що хвороба може бути.
діагностована.
Не помолодшала хвороба?
Ну, тут треба з різних боків дивитися на ситуацію.
Підіймати статистику.
Да. Тобто діабет може розвинутися і у дітей найменшого віку, але більшість пацієнтів – це пацієнти середнього і похилого віку, які хворіють на діабет другого типу.
Які тривожні дзвіночки в організмі можуть свідчити про те, що з ендокринною системою не все гаразд? Тобто, коли вже, особливо якщо говорити про цукровий діабет, і коли вже не можна відкладати візит до фахівця?
Ну, зазвичай всі люди повинні проходити і профілактичний щорічний медичний огляд, але все ж таки треба звернути увагу на те, як змінюється маса тіла без будь-яких причин на те, чи збільшується вона, чи прогресивно зменшується. Це і специфічні скарги пацієнтів на сухість в роті, часто сечовипускання, можуть бути шкірні прояви, у жінок це може бути порушення менструального циклу, ну і інші прояви. Все те, що люди вважають, що є відхиленням від стану здоров'я, з цим треба звертатися до медичних фахівців.
Спочатку, я так розумію, до сімейного лікаря і достатньо буде здати аналіз крові?
Ну да, правильно, коли людина не знає, куди йому звернутися, перший крок – це звертання до сімейного лікаря.
Угу.
І він уже при необхідності спрямовує на консультацію вузьких фахівців, в тому числі ендокринологів, якщо це йде мова про підозру на цукровий діабет.
Якщо аналізи показали зміни рівня цукру в крові, відхилення від норми – це обов'язково діабет? Чи це може бути якесь тимчасове явище?
Ну, знов таки, відхилення від норми – це порушення вуглеводного обміну. А що це? Або реакція на <clears throat> якісь медичні препарати, або ще якась ситуація. Ну, частіше на все, все ж таки це є проявом цукрового діабету.
Які найпоширеніші міфи про цукровий діабет, наприклад, чи лікування інсуліном ви найчастіше чуєте від пацієнтів і як спростовуєте?
Ну, мабуть, що найчастіше це люди <clears throat> з діабетом другого типу бояться переходити на інсулін, коли вони роками лікувалися пероральними, тобто таблетованими препаратами, а тут їм лікар каже, треба вам уже змінювати схему лікування і починати лікуватися інсуліном. І вони цього бояться, тому що є і люди, які їм раджуть цього не робити, вони читають все підряд. Тому треба все ж таки прислуховуватися, що каже фахівець і як правильно поводити себе з тим лікуванням, яке йому призначають. Тому що зазвичай призначення це призводить до того, що нормалізується рівень глюкози в крові і зменшується вірогідність того, що будуть розвиватися в майбутньому хронічні діабетичні ускладнення.
Можливо, це через поняття інсулінозалежні, що є слово залежні, і тому людина це сприймає як це на все життя.
Можливо. Ну, термін в медицині інсулінзалежний використовується для того, щоб уточнити діагноз, показати те, що пацієнту дійсно необхідно лікування саме інсуліном.
Угу. Угу. А які щоденні звички покращують роботу ендокринної системи, які можуть руйнувати? От що б ви порадили?
Ну, це правильний образ життя, тобто це необхідно вірно харчуватися, необхідно дотримуватися режиму відпочинку, достатня кількість сну, позбутися стресових ситуацій. Ну і ми знаємо про те, що цукровий діабет другого типу – це хвороба цивілізації, і тут велике <clears throat> значення має також гіподинамія, тому це достатня кількість фізичного навантаження. Ну і ті звички, які погіршують життя, це і паління, тютюнопаління, і вживання алкоголю, це неправильний режим, тобто є люди, які працюють і вночі, і неправильно харчуються, все це разом на протязі років вплив цих чинників призводить до того, що може збільшуватись вірогідність того, що може розвитись в тому числі цукровий діабет.
Угу. Забагато солодкого, якщо їсти.
Ризик збільшується, але це не значить, що їв солодке і зразу захворів на діабет. Тобто це також тривалий процес.
А скільки можна їсти, щоб не захворіти?
Якщо чим менше, тим краще.
Все ж таки шкідливо.
Звичайно.
А які інновації в ендокринології? От сьогодні був захід, можливо, нові ліки, технології, моніторингу, підходи до лікування. Що є нового, що, можливо, якусь дає надію вам як фахівцю і пацієнтам?
Ну, у світі постійно йдуть наукові розробки, постійно змінюються препарати, змінюється їх ефективність, оцінюється вплив і на серцево-судинні події, тобто на те, як впливають препарати, які використовуються на те, чи добре це, наприклад, для серця, для нирок, для головного мозку. Все це враховується. Також постійно покращується якість інсулінів, якість пероральних цукрознижувальних препаратів. Якщо говорити про нововведення, ну, в нас от ми вже Протягом кількох років встановлюємо пацієнтам інсулінові помпи. Є такі люди, яким неефективне лікування інсуліном, якщо вони вводять його кілька навіть разів на добу, і використання цього приладу набагато покращує їх якість життя. Також, <clears throat> якщо говорити не лише про діабет, а інші ендокринні хвороби, то, от, наприклад, ми використовуємо при <clears throat> діагностиці вузлових утворень щитоподібної залози не лише ультразвукове дослідження, не лише пункційну біопсію, а також молекулярно-генетичне тестування. Це уточнює діагноз і оптимізує тактику подальшого лікування пацієнтів.
Я так розумію, діабет ще небезпечний своїми ускладненнями і багато інших напрямків медичних, ну я маю на увазі лікарів інших спеціальностей, теж задіюють до лікування хворих діабетом.
Так, зараз діабет розглядається з погляду кардіоренально-метаболічного синдрому, тобто порушується не лише функція підшлункової залози, який виробляє інсулін, а й порушується функція судин, функція серця, функція нирок. І тут ми повинні своєчасно пацієнтів спрямовувати на консультацію, а можливо і на лікування до інших фахівців. Це мультидисциплінарний підхід, він активно використовується в нашій лікарні. Тому всі пацієнти, кому це необхідно, можуть мати консультації не лише ендокринолога, а й кардіолога, нефролога, невролога, офтальмолога, ну і інших фахівців, якщо в цьому з'явиться якась потреба.
Пане Олександре, дуже дякую вам за такі важливі роз'яснення. Отже, діабет – це системний ворог, який атакує весь організм. Щоб протистояти йому, потрібна ціла команда, і коли вона працює злагоджено, то творить дива. Нещодавно обласна клінічна лікарня відзначила 77 років з дня заснування, і її лікарі розповіли про те, яку б суперсилу хотіли мати, щоб ще ефективніше допомагати пацієнтам. Доки чекаємо на наступну гостю, давайте подивимось.
Якомога сильніше, якомога енергічніше допомагати людям і, якщо можливо, щоб всі вони поверталися до життя. Найголовніше – така суперсила.
Доктор Стрендж, тому що він доктор, ми, як всі лікарі, вважаємо, що треба захищати нас, захищати інших і допомагати усім.
Или выживший. Зараз непрості часи, і нам потрібно вижити.
Витривалість, витримати все, триматися, мабуть, і бажання допомогти кожному.
Це буде дуже цікаво, дуже насичено, дуже драйвово, іноді навіть занадто, але точно буде що згадати.
Якщо в цей час, коли це нещодавно було, то, мабуть, коли вперше зробив свою першу трансплантацію самостійно нирки. Було таке відчуття, що це все ж таки, здавалося, що це неможливо, здавалося, що це наступить чи не наступить, але коли це <clears throat> вдалося зробити, приємне відчуття, що можна подолати багато чого в житті.
Щиро вдячний вам за вашу самовідданість, ваш професіоналізм, за командну силу та щоденне диво порятунку. Порятунку найціннішого, що є у людини – це здоров'я і саме головне – це життя.
Ви наші супергерої!
Усі ці суперсили потрібні, адже, як ми вже говорили, діабет небезпечний своїми ускладненнями, і один із найважливіших дарів, який діабет прагне відібрати у людини, це зір. Продовжимо тему ускладнень діабету у студії. Поруч зі мною Тетяна Кирилова, лікарка-офтальмологиня, ретинологиня та лазерна хірургиня Запорізької обласної клінічної лікарні. Вітаю вас, пані Тетяно.
Вітаю.
Отже, до вас, я так розумію, приходять пацієнти з діабетом, і буває таке, що приходять, не знаючи, що, наприклад, проблеми з зором – це результат іншої хвороби. От як ви розумієте під час діагностики ока, що це діабет?
Для того, щоб діагностувати початкові навіть зміни, у нас є все необхідне обладнання і є всі необхідні для цього можливості. В першу чергу проводиться огляд з розширеною зіницею для того, щоб оцінити стан сітківки, тому що саме сітківка є ціллю цукрового діабету. І якщо лікар-офтальмолог бачить там первинні якісь вже зміни, він може направити на додаткові обстеження. У нас в клініці є таке обстеження, як оптична когерентна томографія, яка дозволяє оцінити найдрібніші зміни тканин сітківки при цукровому діабеті і навіть побачити найдрібніші зміни судинного характеру.
Угу. Обов'язково, якщо діабет – це погіршення зору, чи це один із можливих, якщо у людини і до цього якісь були, ну не знаю, слабкий зір чи якісь інші чинники, які могли повпливати?
Діабетичні зміни ока, вони доволі довго залишаються взагалі недіагностованими саме через те, що пацієнт взагалі не відчуває ніяких змін. У пацієнта довгий час може не бути симптомів.
Тобто первинні зміни, вони відбуваються в таких ділянках ока, які не впливають на зір, хоча вони там вже є і навіть можуть бути вже доволі розвиненій стадії.
Угу.
Тому пацієнти з цукровим діабетом, вони мають проходити огляд офтальмолога регулярно, не в залежності від того, чи відчувають вони якісь зміни.
Угу. А якщо вони не впливають на зір, ці зміни, то вони постійно не впливають, чи вони з часом починають впливати?
Вони починають впливати з часом, і цей момент він може бути дуже індивідуальний для кожного пацієнта.
Угу.
Хоча, знову ж таки, і навпаки буває, коли пацієнт звертається вже зі скаргами, він до того не консультувався з ендокринологом, ми оглядаємо і бачимо зміни, відповідні до цукрового діабету.
Угу.
Тоді ми відправляємо до наших лікарів-ендокринологів для дообстеження, і майже в усіх таких випадках, коли ми підозрюємо, що у пацієнта є цукровий діабет, це підтверджується.
Угу. Це зворотній процес, можна вилікувати зміни?
Я би сказала, їх можна зупинити.
Угу.
І чим раніше це буде відбуватися, тим краще для пацієнта. Тому що так як сам цукровий діабет – це хронічне захворювання, то і наслідки на очах вони мають теж хронічний стан.
З якими проблемами в останні роки найчастіше звертаються все ж таки до офтальмолога?
Якраз цукровий діабет є однією з наймасштабніших проблем, напевно, в ретинології, саме в сфері офтальмології, яка стосується сітківки.
Угу. Угу.
Пацієнти звертаються з поступовою втратою зору. І, мабуть, я б сказала, що саме цукровий діабет займає перше місце серед проявів офтальмологічних хвороб, серед інших хвороб, які впливають на гостроту зору загального генезу.
Угу. Угу. А які тривожні дзвіночки свідчать, що із зором щось не так? От ви сказали про діабет, про те, що людина не помітить, бо на зір, на якість зору це не впливає. А як тоді?
Можуть бути періодичні помутніння, виявлятися якісь плаваючі мошки, мушки, які пацієнт може помічати, особливо якщо дивиться на світлі об'єкти, і поступове наростання туману. Якщо доходить до того, що розвивається у пацієнта таке ускладнення, як набряк сітківки, пацієнти можуть помічати викривлення об'єктів, появу сірих плям перед очима.
Угу. Набряк сітківки, він якось відчувається, крім того, що візуальний ефект змінюється?
Тільки візуальний ефект, це в офтальмології називається метаморфопсії, тобто пацієнт дивиться, наприклад, на віконечко, і він бачить його не геометричним, а таким викривленим.
Угу. А скільки часу проходить від того, коли почалася руйнація, ці зміни почалися, до того, як пацієнт починає реально втрачати зір? Ну, скільки це може бути?
Це може бути від декількох місяців до декількох років. Справа в тому, що це Наслідки цукрового діабету на сітківці – це двофакторний процес. Тобто він впливає як на сам стан тканин сітківки, так і на судини сітківки. Тому ми виділяємо дві окремих хвороби, можна так сказати. Одна – це діабетична ретинопатія, це саме ураження судин. Такі зміни можуть приводити до крововиливів всередині ока, до поступової втрати зору, навіть до того, що різко втрачається зір, і пацієнт там певний час може взагалі нічого не бачити. Все це лікується, але головне – вчасна діагностика. І друга проблема – це якраз зміна тканин сітківки, при якій в сітківці накопичується рідина зайва, яка там не має бути, і це вже лікується трошки іншим шляхом. У нас в клініці виконуються курси ін'єкцій всередину ока, які допомагають боротися з цією проблемою. А от з проблемою саме судинних змін працюють ретинальні хірурги, як, наприклад, я.
Сучасні технології, які зараз використовуються у вас?
Ну, перше, це дійсно діагностичні технології.
Угу. Те, про що ви розповідали. Угу.
Так, зараз дуже великими кроками йде саме діагностика мікросудинна, мікроструктурна.
Угу.
І ми маємо реально дуже класне і круте обладнання саме для лікування.
Угу.
У нас стоїть прилад, який має лазерний вплив в тому спектрі світла, який мінімально шкодить тканинам сітківки, але при цьому має дуже якісний і надійний ефект терапевтичний.
То людина може, якщо не бачила, знову побачити. Були у вас такі випадки?
Так.
Ви, може, розкажете.
Бували ситуації, коли у пацієнта є зміни такі, при яких виростають новоутворені судини, судини, яких не має бути. Стається крововилив, і після лазерного лікування цей процес зупиняється, повторних крововиливів не відбувається, пацієнту повертається зір, хоча він його різко втрачає, і певний час він не може бачити.
Угу. На прийом як потрапити до лікарів Запорізької обласної клінічної лікарні?
Ну, по-перше, так як співпрацює лікарня з НСЗУ, потрібно взяти у сімейного лікаря направлення.
Угу.
І вже з направленням можна записатися. У нас розміщені всі контакти на сайті лікарні, є ми в соціальних мережах, де можна теж знайти всі необхідні контакти.
Угу. Угу.
В кол-центрі наші адміністратори з задоволенням допоможуть попасти до лікаря-офтальмолога.
Пані Тетяно, дуже дякую вам за цінну інформацію. Це була Тетяна Кирилова, лікарка-офтальмологиня, ретинологиня та лазерна хірургиня Запорізької обласної клінічної лікарні. Бережіть своє здоров'я і вчасно звертайтеся до фахівців. Затишного вечора і тихої ночі. Зустрінемось.